запрошується ветеран Великої Вітчизняної, директор школи з багаторічним стажем роботи Твердохліб Василь Єгорович. Хочу вам сказати, що закінчується ваш доленосний труд у мирній обстановці. Закінчив школу в 41-му році 21 червня, одержав атестат про середню освіту. Був бал, танці були на 22 число і вже до 4 годин. І не знали ми, що в 4 години вже гинули наші люди, не проснувшись. Бажаю вам, щоб у вас такого лиха не сталося, щоб ви використали те, що вам дали вчителі благополучно на щастя, на здоров'я вам і вашим потомкам намагається її принизити важливість цієї перемоги. Тому, знаєте, я очевидець був тяжко поранений. У мене зараз сім шрамів великих, які зудять мені і нагадують мені про ту війну. І не тільки в мене, так і всіх переможців. Бажаю вам здоров'я, щастя, успіхів у всьому. Урочистостей надається заступнику голови Дергачівської районної державної адміністрації Петру Андрійовичу Каверзину. Вже стало доброй традицією проводить выпускной вечір на святом для каждого дірачу в семесті національному меморальному комплексе маршала Конева. От души поздравляю вас с окончанием школы. Этот праздник особенный, поэтому он бывает у каждого человека только один раз в жизни и остается светлым успеванием навсегда. Слово предоставляется Вадим Аркадович. Дорогие друзья, причем дорогие выпускники, их родители, педагоги, руководители района, от имени... Главы Харьковской государственной администрации Михаила Добкина, от себя, безусловно, желаю вам всем счастливой жизни. Я желаю, чтобы вы прошли через те испытания, которые у вас начнутся на днях. Я имею в виду внешнее тестирование. Я желаю, чтобы большинство из вас продолжило образование и стало высокообразованными людьми. Чтобы вы выбрали работу по душе. Чтобы вы прославили свое дело. И чтобы дело прославило вас. Чтобы иногда возвращаясь сюда иногда рассказывая своим детям и близким об этом месте и об этом дне, вы все это говорили с гордостью, с удовлетворением самими собой, что вы живете нормально. Поздравляю вас, дорогие! Счастья вам и здоровья! Запрошуем у Галину Володимировну Михайленко, заступника начальника головного управления освіти и науки, начальника отдела освіти Васильевну Малинину до вручения. Вячеслава Івановича Тобовича, голову Дергачівської районної ради, та Анатолія Миколаївича Луханіна, заступника голови Дергачівської райдержадміністрації, вручити документи. Учасники урочистостей нам, сучасним одинадцятикласникам, випала виняткова доля. Початок нашого дорослого життя співпадає із 65-ю річницею великої перемоги. Це почесно і відповідально. Давайте еще раз посмотрим на этот эпизм на высоте маршого конева, как символ славного прошлого, здесь рядом с мали будущие дергачевые.